Зелена кімната – це два суміжні приміщення. В першому з дитиною працюватиме психолог, в сусідньому перебуватиме працівник поліції. Приміщення більше нагадує ігрову кімнату. Все це зроблено для того, аби мінімізувати та не допустити повторної травматизації психіки малечі під час розмови про ті чи інші події.
Специфіка єдине, що в кімната прослідковується поведінка дитини, робота психолога через спеціальне скло, але специфіка, ця кімната повинна бути притемнена для того, щоб слідчий міг бачити. В свою чергу дитина не бачить взагалі, що відбувається в цій кімнаті.
Психолог, який працюватиме з дитиною, користуватиметься блютуз-гарнітурою, аби правоохоронці коригували питання для неї, тобто дитина не буде контактувати зі слідчим чи іншими представниками та не відчуватиме психологічного тиску. Також в кімнаті є іграшки, кінетичний пісок, розмальовки, а ще анатомічні ляльки – мама, тато, хлопчик та дівчинка. Такі методики допоможуть дитині розповісти про злочини, від яких вона постраждала чи могла бачити.
Ми бачимо груди, тут все зроблено так, щоб дитина могла показувати. Тобто це зроблено для того, щоб було аналогічно у нас анатомічна лялька чоловік, теж особливості я не буду так тут демонструвати, але воно все, бачите, все є, тобто воно одягнуте, але одяг спеціально шився для того, щоб дитина могла, наприклад, показувати, ну, якщо мова йде про сексуальні злочини, да, про статеві злочини, щоб дитина могла показувати, яким чином це відбувалося.
Фахівці наголошують, чимало злочинів щодо дітей вчиняють не лише батьки, але й дідусі чи бабусі. Тож поки лише цих ляльок не вистачає для повноти усієї родини. Дуже важливо, щоб дитина могла показати на ляльці, вчинила злочин доросла людина чи ні. Також є й іграшкові меблі.
Дитина може показати, ну, як було розташовано в кімнаті, в її кімнаті. Тобто, граючись, вона може показати, де знаходилось ліжко, де знаходилось, наприклад, ті чи інші моменти. Тому тут все розставлено поки що так, як вважають за необхідне, але під час спілкування з дитиною психолог буде пропонувати їй, наприклад, поставити речі так, як вони стояли в тій кімнаті, де відбувались події.
Поки таких зелених кімнат у Запоріжжі лише дві, обидві облаштовані в безпечних місцях.
Специфіка саме цих зелених кімнат – це два аспекти. Перше, що знаходиться чуть нижче, скажімо так, над уровнем землі, тобто, відповідно, зараз з реаліями це може казати про певну безпеку. І друга історія – це можливість завести сюди дітей без проходження через адміністративну будівлю поліції. Тобто окремий вход ми можемо на автомобілі завести прямо сюди, і відповідно дитина може і не зрозуміти, що знаходиться в поліції.
Ми бачимо, що права людини і права дитини стають головною мішенню в цій війні. І для нас бачити реалізацію, успішну реалізацію проєктів, таких проєктів, як «Зелена кімната», Ми сподіваємося, що цей проект буде реалізовуватися і надалі розбудовуватися, тому що в першу чергу він сприяє саме консолідації громадянського суспільства.
В реалізації проєкту зі створення зелених кімнат допомогли міжнародні партнери. Впроваджує ініціативу поліція Запорізької області разом з громадською правозахисною організацією «Егіда Запоріжжя» за сприяння програми розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки уряду Данії.
We all know how important security and feeling safe is for the people of Ukraine because of the war, but also the work that you're doing within communities to make communities feel safe and help.
Ми розуміємо, наскільки важливо для населення України відчувати себе безпечно в такі часи. Ми розуміємо, наскільки багато ви робите, щоб відчуття в громадах, в яких ви працюєте, щоб люди відчували себе безпечно на побутовому рівні.
Here. I think this particular project is
Реалізація цього проекту важлива, оскільки спрямована на поліпшення захисту прав найбільш вразливих верств населення – дітей та підлітків.
very important because it's also trying to help those that are maybe most vulnerable in such situations, namely children or young people.
Для нас честь допомагати вам у втіленні цих проектів. Перше, що потрібно – ваше бажання та ваша віддача, щоб реалізувати такі проекти.
I think it's really an important thing we're able to do here today, to show how you are taking an extra effort to help children who witness crimes.
Дякуємо вам за те, що ви в нас побачили надійного партнера.
Кожна кімната дозволяє вести відеозапис розмови психолога з дитиною. В подальшому його використовуватимуть для слідства без проведення повторних допитів. Усі факти, надані неповнолітніми, можуть бути використані як доказ у суді. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.